Я раньше покупать и пололи, и убирали, я не представляю.
Коноплі широко розповсюджена культура у всьому світі. Ось я, можна сказати, закоханий в цю культуру конопель. Ось я б тут би сказав би, що ну, не без того, що наділили батьки. Хоча вони простими були селянами. Але вони дали мені можливість спостережливості. Коноплі ось досить цікава культура от, в плані еволюції. От. Я б сказав би, що вони відображають еволюційну історію нашого землеробства. Рости вони можуть де вгодно, на любих землях, на маргінальних, тобто закинутих землях, які не придатні для використання. От, де все. От там прекрасно ростуть коноплі.
Ну нет, это не совсем новые. Це такі. Так це ще такі, що я вже їх з весни. Що по делу?
Окремі розсадники у нас ізольовані один від другого, не менше як на 1,5-2 кілометри. То треба добиратись, проводити там догляди. В поле ми виїжджаємо майже кожен день літнього-осіннього періоду.
Селекція сама по собі, от, це не така проста робота. Це робота досить складна. Вона пов'язана з тим, щоб виявити, що гірше, що ліпше. Одинакових двох селекціонерів, які б в одному напрямку працювали, таких немає. Кожен, от, в залежності від своєї освіти, від своїх, можна сказати, я не соромлюсь цього, і таланту, ось бачить шляхи от, створення нового селекційного матеріалу. Ось якраз ми вступаємо на площу, де проводиться селекційне сортове випробування. Ось. Але як би же взнати? Треба порівняти з чим-то. Чи ліпше, чи гірше. Для цього прийнято в селекції стандарти. І в повсякденному житті ми все з чим-то порівнюємо. Борщ вкусний сьогодні, <laughs> чим вчорашній, чи вчорашній гірше, чим сьогоднішній. І також рослина краще, ліпша, вище чи нижче по цій особливості. От, в цьому оціночному розсаднику ось посіяли, щоб створити ідеальні умови, і спостерігаємо за ростом і розвитком.
Коли сорт створений, спочатку він проходить державне сортове випробування, щоб зареєструвався, а потім, якщо вже позитивні показники його проявляються, то він висівається на певній площі.
Ні, мій, це не мій.
А який ваш?
Да,
Мы будем свои делать.
Отметка красний, красний.
Це я хотіла брати вирізати.
Забирай. Багато ти хотіла.
Та отож.
От. Ми приїхали для того, щоб зібрати цей розсадник. Це один, можна сказати, із пізностиглих сортів, Глухівський 85, який на сьогоднішній день вже повністю достиг. Значить, що ми передбачаємо цією роботою? Цією роботою ми з цього розсадника відбираємо кращі рослини. Елітна рослина – це краща рослина, яка задовольняє потреби селекціонера, ось, який ставить взагалі вимоги до сорту, щоб він був в даному випадку високоволокнистий, щоб він був безканабіноїдний, щоб він був високоурожайний по насінню. Так, значить, я оголошую, я приступаю до відбору елітних рослин сорту Глухівський 85. Пошли.
У конопель важливою ознакою є висота. Вважалось, що чим вище стебло, тим вище вміст волокна. Але не завжди була розвернута селекційна робота, от, яка дозволила значно підвищити вміст волокна. І в 72-му році одночасно з цією роботою от виникла проблема створення ненаркотичних конопель. Ось це. Це взагалі був нонсенс. Ми не знали, з якої сторони це підійти. Ми знали, що в коноплях. Ось. А в якій частині знаходяться канабіноїди, ми не знали. Я вам скажу, що канабіноїди знаходяться в всіх частинах рослини. І в результаті, значить, ми в 80-му році вже мали перші сорти. Я навіть можу назвати ЮСО-14, ЮСО-16, Дніпровська однодомна 6. Три сорти.
У нас є науково-дослідне підприємство, ми наразі займаємося наукою. Наша компанія має досвід обсягом роботи з різними сортами. І на даному етапі у відкритому ґрунті та у закритому в теплиці ми намагаємось виводити нові сорти та експериментувати з різними вирощуваннями, технологіями. Тому що якщо в теплиці це просто класичний метод вирощування, а на полі в нас вирощування під капельним поливом.
Пішли. Веди.
3 роки тому ми дізналися про те, що є в Україні такий інститут, який займається коноплями. Ми працювали за кордоном, чесно кажучи, так не знали, що таке є в Україні. Ми приїхали, побачили, що так, дійсно є такий науковий заклад, який має дуже велику історію, дуже великі об'єми, площі та багато людей. Вони мають дуже великий опит. Та ми вирішили, в нас є щось, якісь знання, і в них. Тобто ми почали працювати.
Наш науковий заклад організований в 1931 році. От. Інститут має в своєму розпорядженні 1000 гектарів землі. Основною культурою у нас являються коноплі і льон. Займаємося вирощуванням сортів, ось високопродуктивних, які найбільше дають можливість отримати насіння, в першу чергу, волокна. Ось, ну і, звичайно, от канабіноїди не сходять із сцени, одночасно медичний напрям. Нам треба цьому вчитись. От, треба цьому вчитись.
Каждый образец ценный. У нас есть по волокнистости, где высокий процент волокна. У нас есть по отсутствию всех каннабиноидов. У нас есть по качеству волокна. У нас есть по скороспелости, по морфологическим признакам. Сейчас даже есть у нас уже образец, можно сказать, медицинского направления. У нас есть в коллекции. Глуховская 58, Виктория, который сорт не имеет ни единого каннабиноида.
Коли ми приїхали до Інституту луб'яних культур та почали показувати ті технології, за якими працювали за кордонами, співробітники дуже скептично були налаштовані, тому що ми працювали з рослинами в умовах закритого ґрунту. Умови закритого ґрунту – це є дуже добре для селекційної роботи, тому що за рік можна збирати 3-4 урожаї. Проте люди, які все життя вирощували рослинки на полі, вони дуже-дуже-дуже скептично були до цієї пори налаштовані, тому що <laughs> вважалося, що якщо в тебе лампа, то ти наркоман та вирощуєш виключно наркотики. Проте в цьому році ми довели, що ми можемо вирощувати дуже гарно, без наркотиків. Це рослини сорту, який наразі знаходиться на реєстрації. Тут високий вміст канабігеролу, та тут немає ТГК. Тобто це абсолютно медичний сорт медичного напрямку без психотропу. Зберемо насіння, потім будемо пророщувати, аналізувати кожну рослинку, щоб ми мали повне розуміння, що знаходиться, які канабіноїди, та будемо вирощувати рік за ріком, покращувати показники, які є наразі. Дуже багато людей, які шуткують, що медичний канабіс – це жарти, але насправді це не є так. Ми хочемо робити науку, ми хочемо показати нашій державі те, що ненаркотичні коноплі можуть лікувати наших людей.
Иван Андреевич, здравствуйте, это Анна Ивановна. Слушай, Иван Андреевич, нам нужен край будет трактор, потому что мы даже элитные растения не сможем в машину, они очень длинные, высокие. Где-то часам, может, к 2 чи к 3, ну тогда перезвоним. Иван Андреевич, я вас прошу очень.
В конопель вся продукція знаходить своє використання. Вся буквально. І насіння, і стебла, і, ну, практично, і костриця. Із всієї довжини стебла ми отримуємо довге волокно. Але в процесі переробки частина із цього довгого волокна уходить у відходи. Довге волокно, воно на порядок дорожче, ніж коротке. Використання довгого волокна, в принципі, це канати, шпагати, брезенти. Довжина оцього волокна, це волокно з цього волокна. Воно має довжину, бачите, яку? Воно має десь 30-60 мм. Із цього волокна зробили нетканий матеріал. Оце без прошивки, без нічого. Оцей нетканий матеріал можна використовувати, можна як утеплювач на дома, можна використовувати ті ж самі одіяла, можна використовувати в текстилі для виготовлення нитки, і з нитки тоді вже використовувати, виготовляти одяг конопляний, ті ж самі джинси, <clears throat> ті самі там сорочки, ну і тому подібне.
Є така велика, велика мрія та кроки лише в майбутнє, лише вперед. Коли ми отримаємо нарешті законодавство, щоб ми займалися не тільки виведенням якихось певних сортів, а йшли далі і намагалися працювати в наукових, як в медичному напрямку, як ті чи інші сполуки будуть лікувати людей.
Це майбутнє, можна сказати, на сьогоднішній день. Весь світ не може помилятись. Не може помилятись.
Без науки не може розвиватись держава. Не може. Ось. Коноплі перспективною культурою стали. От. І думаю, що це буде безкінечно. Це зміст мого життя. Не більше, не менше.